Доброго дня! Вітаю всіх, хто приєднується до нашого заняття. І наразі ми малюємо вечірній пейзаж з птахами. Це буде такий силуетний малюнок на приємно блакитно-рожевому тлі. Отже, ми з вами працюємо акварельними фарбами, і для того, щоб нам намалювати в кінці місяць, нам потрібні будуть білила. Спочатку ми будемо користуватися простим олівчиком для того, щоб нам зробити деякі розмітки. <clears throat> Отже, ми з вами зараз малюємо дальній план. У нас буде небо, буде дальній план, буде середній план і буде ближній план. Тобто у нас буде насичений розпланований малюнок. Посередині свого аркуша, ви бачите, він у мене лежить вертикально, я зараз малюю дальній берег. І якщо вам важко зразу пензликом, буде малювати зразу фарбами дальній план, який буде видніться там уже вечір, да, то ви можете олівчиком легенько промалювати тут такий невеличкий, такий нескладний гірський мотив якийсь певний. Пам'ятаємо про ритм, тобто про те, що у нас чергується із вами гори із низинами, да, вище, нижче. Це ми повинні обов'язково пам'ятати. Так, зробили ми дальній план, тепер переходимо ближче. Тут у нас річечка, і знову у нас видніється і зліва, десь, знову видніється такий горбик, бережок. От цей горбик-бережок, він трошки в нас заступає, він височенький і заступає на наш дальній берег. Так? Працюємо ми з вами легенько. От, і тепер ми переходимо ще ближче, у нас ще буде один бережок, він буде заходити трошки за попередній, і він буде такий, що буде провиднятися у нас водичка між ними, тобто проміжок між цими бережками буде. Так, тепер далі. Тут ми зробимо потім очерет. Очерет у нас буде тіньовий, тобто ми не будемо його зараз промальовувати, це все буде пензликами. Єдине, що ми можемо з вами вказати е- місяць. І знову ж таки, щоб нам з вами далі було легше працювати, ми з вами зробимо е- деяких качечок е- зараз олівчиками. Вони у нас будуть летіти по діагоналі такою ключем, тому я зараз роблю Намічаю цей ключ і починаю малювати качечок. Значить, як я їх малюю? Я малюю овальний тулуб, так, загострений. Тепер я малюю вперед шийку, тут голівку, дзьобик і крильця. Крильця дужечкою в одну сторону і в другу. І повертаю їх сюди. Трошки загострила і повертаю назад до качечки. Так я промальовую, таким чином промальовую усіх качечок, тільки чим нижче я промальовую, тим менші качечки у мене будуть. Можу вивернути, ось, наприклад, шийку трошки викрутити. Так, тепер тут у мене буде качечка. З кожним разом я намальовуватиму менші. Можна їх трошки темнішенькі робити, надушувати олівчиком можна трошки, тому що вони у нас будуть зафарбовуватися темною фарбою, вони у небі вже летять, кудись відлітають. Можливо, вони відлітають уже в теплі краї. Так, ще ось виходить у мене вміщається. Ви дивитесь, скільки поміщається їх у вас. Не робите дуже великі. Можете просто схематично, якщо вам буде неважко малювати, можете просто схематично їх позначати. Так, тепер ось тут у мене ще буде якась качечка. Пам'ятаємо про те, що вони зменшуються приблизно, не дуже різко, тому що вони одна за одною летять. Так, і ось тут ще така маленька буде у мене вміщається. Так, є. Тепер ось тут я промальовую, ще можу, теж дві можу вмістити у себе. Ось вони голівки трошки підняли, дивляться, куди ж той вожак нас веде, куди ми летимо. Напевно, в теплі краї вже. Так, і ще одненька.
Все. Тепер я сам напрямок ключа витираю. Якщо десь підітреться у мене мої пташечки, я не переймаюся цим. Мені головне, щоб я зрозуміла, де буде силует, тому що пташечки теж будуть силуетні. Все, є хмарки, ми потім зробимо довільно. І зараз ми приступаємо з вами до роботи акварельними фарбами. Значить, у нас з вами буде вечір, у нас буде зверху йти більш насиченіший синій, і він буде переходити в рожевий тон за горами. От. І так само водичка в нас буде звідси йти трошки темніше і далі буде світліша. Отже, я поки що беру синій колір і починаю працювати. Викладаю його на палітру. Синій у мене теплий. Незважаючи на те, що ось, незважаючи на те, що у мене вечір і зверху буде темніше, я все одно користуюся палітрою, розвожу із водичкою. В ідеалі, в ідеалі було б, наприклад, зробити, змочити аркуш паперу і робити це по вологому. Але справа в тому, що не у всіх у вас якісний акварельний листочок, і тому ми цього робити не будемо. Ми просто будемо малювати з, з гарно розведеною з водичкою фарбою. Тож я приступаю, я зафарбовую і своїх пташечок. В усякому разі, якщо я, я бачу, що в мене ось там світло дуже, да, зверху, я тепер візьму трошки іншого синього і трошечки додам сюди нагору. У мене ще тут будуть хмарки, хмарки будуть темніші, тому це зовсім не страшно, що тут світленько. І так, тепер я беру водичку і водичкою ще посвітлюю донизу. Я можу і місяць, ось аж до рівня місяця я посвітлюю. Тепер я беру рожевий, якщо у вас є рожевий. Якщо у вас немає рожевого, ви просто берете червоненький. Якийсь цей рожевий, дуже такий в мене. Зараз побачимо, який він у мене. Ну, ось такий у мене рожевий. І я його трошки з'єдную із своїм блакитним, щоб так красиво вони один в один переходили. І тепер ближче до самого вже бережка, до самих гір, я його насичую, більш роблю насиченим. Так. Можете додати трошки червоненького, якщо вам це дуже хочеться. Я, наприклад, буду використовувати, ну, таку обмежену кількість тонів. Так, це я зробила небо, воно в мене сохне, відпочиває. Ще в мене зберігся синій колір. І я зараз починаю промальовувати знизу. Можна більш насиченішим трошки знизу. Тепер беру вже розведену фарбу. Користуємось не синтетичним пензликом, малюємо. Малюємо пензликами з натурального хутра. Теж тепер я беру водичку і просто нею вже довожу далі свою річечку. Таким чином здійснюється такий плавний перехід. Так, це у мене зроблено. Так? Тепер я надіюсь, що у мене підсохло трішечки небо. Я ось так сухим пензликом вберу вологу і переходжу тепер на дальній план свого берега. Обов'язково біля вас має бути серветочка для всяких таких моментів, як ось у мене був, наприклад, так? От. А ну, ось так не буде блищать, вам буде краще. Так, тепер я промальовую ось ці гори. Зараз я беру е, трішечки цього ж розу, рожевого, який у мене був, тому що у мене йде такий відблиск на розовий. І, відповідно, коли у мене рожевий е, змішається із синім, то буде фіолетуватий відтінок. Е, можна взяти зразу трошки фіолетового, можна взяти синього, холодного. Чому холодного? Тому що у нас вдалині знаходяться е, оці гори, і, відповідно, вони будуть холодніші. Ось отак я плавненько це роблю. Можу трішечки тепер насичити. От. Тому що там темно, мені погано видно, наприклад. Можна трішки додати фіолетового. Коли воно підсохне, це все, його можна буде потім ще уточнити. І більше всього, що його потрібно буде уточнювати.
Тому що зараз воно все таке, все ніжне і попливло. Так, зробила. Тепер далі я переходжу на ось ці бережки. Знову ж таки, один із бережків я зроблю світлим. Він має бути трошки темніший за мою водичку, але все-таки світлим. Зразу ми все робимо взагалі світлим, ви знаєте це. А потім будемо темнити. І тепер до другого я трошки добавлю більш насичу його, цей, що ближче до мене. І тут уже я зроблю більш таким холоднішим. Але знову ж таки, ще поки що воно все бліде. Потім пізніше ще я додам сюди відтінків. Поки у мене бережки просихають, я можу зробити хмарки. Хмарки я роблю е, насичені такі, вони у мене важкі, такі вечір. Насичені сині. Отже, я роблю зверху ось так. Вони в мене по вологому попливли, і це дуже добре, що вони в мене попливли. Я, в принципі, це дуже люблю, і я цього хотіла б, щоб воно було. От. І тепер, звичайно, я додаю синій у рожевий, щоб вийшов такий трошки фіолетуватий. І ось тут уже на межі більш фіолетові хмарки. Ну, а, звичайно, ближче. Зараз подивимось, які будуть. Да, більш уже рожеві, ближче до рожевого мого вечора, рожево-фіолетові такі. З хмарками ми справилися. Тепер переходимо цим рожево-фіолетовим на поверхню моїх гір, тих дальнього плану. І ось тут я собі промальовую. Тепер беру ще синій і більш насичую. Так, з горами все зробили. З цими. Тепер переходимо ось на цей горбик. Тут я зверху більш насичую теж.
Не повністю, ви бачите, я все проробляю. І тепер знову ж таки я ще насичую і ось цей мій горбик. Залишаю і світліше, і в мене є і темніше, тобто можу взяти тепер ще більш такого синього, синішого і ось сюди додати. Тепер я беру синій, більш насиченіший, і промальовую тіні, хвильки на своїй водичці. Вдалині вони будуть трошки менш насичені. Чим ближче, тим вони будуть трошки більш темнішими. Якщо десь попідтікало, я це можу трошки його прибрати. Так, знову вертаюсь до своїх горбиків, вони у мене весь час розтікаються, розтікаються. Так, є. Отже, основний фон ми зробили. Е, місяць ми поки що не чіпаємо. І зараз я беру тоненький пензлик. І я думаю, що я можу приступити до моїх качечок. Е, якщо у вас вони ще не досить висохли, значить ви їх не чіпаєте. Значить, ми з вами, так як вони у нас будуть силуетні, да, вони взагалі вдалині, тому треба розвести фарбу. Не хочу робити їх чорними, тому що в мене все в таких синіх тонах, да, ніжних. Тому я просто до синього добавлю чорного. І ось вийде такий темно-синій. Зараз ще трошки більше синього.
Ось такий темно-синій виходить. Можна додати ще трошки фіолетового. Зараз додамо, подивимось, що буде. Ой, взагалі дуже чудовий такий. І зараз я починаю просто промальовувати свої качечки. Роблю це охайненько, так акуратненько, гарненько. Можна хвостика їм трошки розпушити. Ось уже перша полетіла. Як бачимо, робота це не є складна, але пейзаж загалом вийде дуже симпатичний. Ми самі вже бачимо. Симпатичний в першу чергу за того, що він легкий, акварельний, він не навантажує на сприйняття. Тут немає дуже великої кількості такої перенасичення кольоровою гамою. Да? От. І він виходить, ми користувалися з вами всього двома-трьома кольорами, ну, звичайно, робили їхні відтінки. От, і тому він легко сприймається. А от саме гра оцих контрастів, тобто силуетів темних, от, і ніжних світлих частин водички, неба, от, це дає дуже такого цікавого моменту. І навіть якщо у вас десь силуетик попливе, наприклад, це не страшно, тому що, ну, не дуже попливе, звичайно. Якщо десь трішечки він розпливеться, це не, не страшно, тому що у нас качечки, вони вдалині. І тут теж такої чіткості, тим більше вечір, може не бути. Тобто усе грає на нас, все нам на руку. От. Ось у мене трошки розпливається, тому що тут я більше водички використала. Зараз мені його трошки висушу, щоб, щоб не потекло. Дзьобик можна буде промалювати потім пізніше, у того, що трошки розплився. Отак от. Ой, як лебідочка вийшов останній. Так, мої лебідочки летять. Ось тут трошки ширший хвостик зробимо, тоді буде більш кращий дзьобик. Лебідочки летять. Тепер далі я роблю передній план. Передній план я зразу накидаю е, Котики з очерету. Ось один котик буде. Тут десь буде зараз у мене другий котик. Все роблю цим розведеним чорно-синім кольором, темно-синім таким. Так, тепер ось тут, значить, коли ми робимо ці котики, ми робимо так, щоб вони виступали за межі наших горбиків, і ще, мало того, їхні листя очерету буде прямо таки перетинати наші дальні гори. Чому? Тому що саме оці вертикальні такі лінії, вони будуть об'єднувати усі елементи нашого пейзажу. Це перше, а ще ви помітили, мабуть, коли, що коли я малюю котики, і так само, коли я буду малювати листя очерету, стебла, то я малюю їх так, ніби вони ось це, один до одного. Тобто вони не стирчать у мене е, просто стовпами, а вони у мене мають нахил. І вони нахиляються в різні сторони, і е, середні, наприклад, нахиляються в напрямку до один до одного, бокові е, в протилежні сторони. Тобто, таким чином я, в мене є певна симетрія якась у розташуванні ось у цих моїх зображень. І тепер, звичайно, я можу вже малювати листя. Якщо фарби в нас не вистачає, можна дорозвести ще. Ось бачите, я листя прямо таки промальовую. Передній план дуже високий робити не буду, тому що мені потрібно, хочеться, щоб була відкрита вода. От, можу внизу більш густіше зробити, але а от боки, боки я вже буду робити більш вищими. Ось, бачите, якраз той момент, коли я казала, що треба, я буду робити їх дуже високими. І щоб оця тичка одна не була, як то кажемо, я ще зроблю звідси листочок. От так от.
Так, це я поки що залишаю. І тепер я беру білила, коли вже підсохне, тоді я ще можу зробити темнішим. Я беру білила і проробляю білилами місяць. От. Я завжди, хто мене уважно слухає, за мною спостерігає за тим, як я малюю і розказую, як я малювати акварельними фарбами, то ви знаєте, що я кажу, що у акварельних фарбах білил немає. Так от це сьогодні той варіант, коли білила є. Правда, білила я взяла гуашеві, можна брати акрилові. От у мене там місяць. Його, напевно, трошки погано видно, да? Да. Нічого, ми його зробимо трошечки тепер. Біля нього зараз я промалюю синішеньким. Наприклад, зараз спробую. Десь тут трошечки я зроблю. Ось я промалювала, позначила, що він у мене тут є. Тепер так. Якщо десь щось попливло, воно підсохає, і ми потім трошки наводимо. Он у мене вже той місяць видно, коли він висохне, ще його буде краще видно. Тепер я беру чорну фарбу, більш насичую, додаю до свого цього синьо-фіолетового, і тепер уже я проходжуся ще раз по одній стороні, наприклад, котиків. Десь у мене буде посерединці, я можу це зробити. У мене вийде такий подвійний відтінок, буде і світліший, і темніший. От, тепер я можу більш чіткіше проробити листя, і знову ж таки воно у мене буде і темніше, і світліше. Так. І от той момент настає, коли я можу навіть уже добратися до своїх качечок диких, для того, щоб трішечки їх уточнити теж цим темнішим кольором.
Я це можу зараз зробити. Внизу животики, дзьобики, де, може, розпливлося, тобто можна уточнити, якщо у вас уже все підсохло. Якщо не підсохло, звичайно, краще не спішити, бо розпливеться ще більше. Ну, я хочу показати, продемонструвати по максимуму, як воно це приблизно буде, тому я працюю більш швидше. Ну от, я уточнила. Десь у мене ось тут ще трішечки треба зробити. От так у мене такий вечір, все в мене розтікається, таке все воно загадкове, романтичне. Зараз ще раз білилами підбілю місяць. Ліхтарик для моїх качечок. О, є. І тепер, тепер, тепер я хочу зробити трішки зірочок. Для цього я беру такий жорсткий пензель. От, беру білила. Ось. І зірочки в мене будуть тільки зверху, по всьому не будуть, тому я трошечки тут отак ось їх пущу. Там, де качечки, я не роблю, хай вони собі будуть. Все зоряне небо. Качечкам гарно, видно. Ну і, в принципі, я завершила. Я надіюсь, у вас вийде ще краще. От, і буду чекати з нетерпінням ваших робіт. На все добре!